Усім привіт! Сьогодні поговоримо про оновлення класики. У мене немає, звісно, реальної статистики, але базуючись на непрямих е, оцінках, таких як кількість запитів про модельку або ж кількість переглядів огляду, то Z S десять Pro стало однією з найпопулярніших моделей від K Z. Ну, вони дійсно пропонували такий е, великий бас, але в той самий час не, як, е, доволі гарно балансуючий цей бас е, арматурами. Ну і тому вони отримали велику популярність, навіть більше, ніж Z E X, які мені особисто подобаються, чи Z S X, не пам'ятаю, вже плутаюсь в їх модельках. Ті, які були термінаторами, не пам'ятаю, який саме в них був літерний індекс. І ось вони вирішили зробити оновлення, назвали його Z S десять Pro X, тобто наступна версія буде Z S десять Pro X два, потім, потім Z S десять Pro X два Pro. Не знаю, чому їх назвати просто Z S одинадцять, ну, мабуть, в них є якісь свої е, доводи для цього. Ну, а в цілому типова моделька для K Z, коштують вони, як і попередники, десь там тридцять п'ять-сорок доларів, в залежності від магазину. Я додам посилання на Yao Yao Tiger на AliExpress у опис, якщо ви вирішите собі їх придбати. Ну, а з точки зору пакування, в нас тут така абсолютно традиційна коробка від K Z. Із цікавого тут на, на зворотній стороні двадцять дев'ять ом імпедансу і сто дванадцять децибел чутливості. Тобто не доволі чутливі, але завдяки тому, що імпеданс не дуже низький, вони не зовсім критичні до джерела. Всередині тут вже теж традиційно все для K Z організовано. Пластикова така кришечка, безпосередньо навушники. І ось тут ви вже, мабуть, знаєте, що в нас буде в комплекті. Дві додаткові пари насадок, щоб ніхто не зловживав щедрістю K Z, і комплектний кабель. Ну, тобто вже в цьому ціновому сегменті в наші часи треба давати краще. Я, мабуть, буду це повторювати в будь-якому огляді на K Z. З точки зору дизайну, вони дійсно нагадують свою попередню модель. Це знайоме нам вже поєднання пластику і металу. Ну, виглядають доволі приємно і в той самий час дають можливість найдопитливішим маленьким аудіофілам подивитися, що тут є всередині, підрахувати кількість драйверів, але зазвичай кількість не означає, що вони усі під'єднані до кросоверу. Але, на мій погляд, це вже не так важливо в цьому випадку. Завжди цікаво дивитися, що всередині. Вони мають такі довші за звичайні звуководи, як бачите, під кутом виходять, і вони такі доволі довженькі. Тобто вони глибше проникають у вухо, і тому ми маємо тут трохи більшу за середню а, пасивну шумоізоляцію. Звісно, є виступ, ця захисна сіточка, тобто на все, на що звертаємо завжди увагу, тут присутнє.
Ну і в цілому якість зборки, ну, для цього сегменту і для цього дизайну традиційно очікувано непогана. Комплектний кабель незвичний, вже вони міня-, змінюються. Використовується кью ді сі коннектор, який, на мій погляд, є найкращим вибором у цьому сегменті. Так, не попав, треба подивитися уважно. От тепер попав. Він і виглядає непогано, і пропонує гарну а, механічну витривалість. Є завушини, які сформовані, і ось сам кабель, він такий незвичайний, в силиконовій трубці в якості ізоляції, вже всередині він плетений. Він доволі м'який, не супер м'який, але доволі м'який, тому мікрофонний ефект виражен слабо, але в цілому хотілося, щоб він був трохи більш слухняним. Але це вже такі при-, намагання прискіпуватися. Виглядає, звісно, ефектно, як служитиме з віком, незрозуміло. Далі в нас нетрадиційно компактний розгалужувач без повзунка, і потім він іде ось так в два, а, просто в два проводи до самого кутового штекеру. Ну і як бачите, кутовий штекер тут теж нетрадиційний для kz. Ну, в цілому дизайн і зовнішній вигляд класний, комплект поставки міг бути б трохи, е, трохи більшим. Щодо звуку, я традиційно прогрівав їх сорок вісім годин, і також традиційно якихось великих змін тут не відбулося. Але все ж таки варто було виконати формальності про всяк випадок. Ну і також принципово формулу тюнінгу вони не змінювали. Доволі великий масивний бас, і там середні і верхні частоти арматурні. І найцікавіше те, що основні зміни прийшлись якраз на арматури. Вони самі по собі краще з точки зору якості, і їх трохи краще відтюнінгували. Але що це дало, поговоримо наприкінці в порівняннях. Ну і бас тут акцентований, це не найпотужніший бас, що я чув, ну його тут помітно більше середнього, навіть для зазвичай акцентованих навушників. Вони трохи позбавилися швидкості, щоб досягти більшої ваги. Тут, звісно, є і глибина, є акценти на глибоких низьких частотах, але в цілому домінує масивні, масивний середній бас. Вони дуже добре пасують для електронної музики, особливо для тієї, що орієнтована на низькі частоти. Звичайні інструменти теж можна слухати, вони непогано відіграють текстури, але вони їх збільшують в розмірах, ну і, звісно, їм не вистачає насичення обертонами на низьких частотах для того, щоб відіграти усе з помітним і потрібним реалізмом. Але в цілому нормально, якщо ви там не хочете потужний бас, а не хочете аудіофільського цього чіпляння до нюансів, ну, це дійсно гарний вибір.
Прикладом для низьких частот в нас буде Glitch Mob і їхній, їх трек Skullclub. Ну, тут потужні низькі частоти, які приємно підкреслюються цими навушниками, але в той самий час арматури відіграють свою роль і грають середні та верхні частоти, які в Glitch Mob теж доволі інтерес, доволі цікаві, ну, і доволі багато насичені ефектом гліча, як завжди. Ну, тут той випадок, коли назва вимагає певних слідування певним традиціям в музиці. Середні частоти, в них є забарвлення нижніх середніх частот від басу. Ну, тут це майже неминуче, тому що коли бас потужний, він волею-неволею все ж таки буде наповзати на нижню середину, і тут воно є помітно. Хоча трохи витягують все і рятують арматури, тому що вони детальні, без зайвого фокусу на мікроконтрасті. І для того, щоб середина не була якоюсь занадто різкою, її так непогано притопили. Але тут арматури завдяки детальності відіграють непогано середні частоти. Тобто вони не, не, не треба тут чекати якогось фокусу на мікроконтрасті або доданої ваги, ну, за виключенням нижньої середини. Тобто доданої ваги на середній середині або на верхній. Ну, на верхній вже починається традиційний підйом, щоб зробити все більш ефектним. Тобто зет ес десять – це історія про максимально ефектний звук, не для того, щоб досягти якогось максимального натуралізму. В цілому нормально грає середина, і різні інструменти, вокал відіграється, ну, не ідеально, скажімо, а не, але непогано. Найцікавіше, що вони тут зробили доволі цікаву сцену уявну. Вона десь середня завширшки, але трохи більш середнього завглибшки. Я не знаю, може це через те, що вони тут дуже вентильовані, в них там багато компенсаційних отворів з різних боків, може це допомогло побудувати незвичну сцену, або ж ні, ну тут хто скаже. В цілому вони були б доволі прискіпливими до якості запису, але через доміна... домінанту ниж... нижніх, низьких частот, то в цілому це приховується, те, що вони там підкреслюють якісь проблеми. Тому, ну, про це поговоримо теж трохи згодом. Приклад для середніх частот в нас Rolling Stones — Sympathy for the Devil. Ну і, звісно, тут постійно присутній цей бек-вокал протягом усього треку. Ну і основний вокал – це основна фішка цієї пісні. Ну, а ще до неї нещодавно зробили доволі цікавий відеокліп з текстом. Ну, навушники відіграють це добре, з потрібними емоціями і доволі е, не занадто акцентують ось цей бек-вокал, щоб е, він почав дратувати. Верхні частоти, ну, дуже типова арматурка, тобто десь середня протяжність, може трохи більше за середню, але не, немає якоїсь суперпротяжності. Доволі насичені повітрям, ну і звучать як типові арматури, тобто тут немає якоїсь шаруватості, або ще чогось такого, але базові обертони відіграють нормально. І також усілякі там перкусії і інше. Ну і пришвидшені атаки і затухання дають нам ось це відчуття повітряності, прозорості, такої крихкості верхніх частот. Ну, балансують вони бас. Вони доволі енергійні, в той самий час вони не дуже яскраві, але якщо ви чутливі до якоїсь певної верхньої частоти, то краще їх все ж таки спробувати, ніж купля... перш ніж купляти. І прикладом для верхніх частот в нас буде Vladimir Cosma Le Jouet, тобто одна з найпопулярніших у нас французьких комедій і саундтрек для неї. Косма традиційно створює такі е, яскраві треки, щоб вони просто бриніли весіллям, радощами якимись там позитивними емоціями, і йому це вдається. Високі ноти синтезаторів, усілякі дзвіночки, воно дає таке відчуття приємне для слуху, ну і ці навушники це відіграють доволі непогано. Щодо джерел, ну, мабуть, їм не потрібно щось занадто круте, через те, що вони доволі забарвлені, вони непогано грають і просто від смартфону. Тобто там якийсь супернейтральний або супертехнічний ЦАП не дасть якогось великого зростання якості, тому що все це буде перекрито домінуючими низькими частотами. А про порівняння, ну от в цілому, якщо взяти і викрутити на еквалайзері вниз бас і порівнювати звичайні десять Pro і Pro X, то буде помітно, що Pro X зробили крок вперед з точки зору реалізму, з точки зору когерентності середніх та верхніх частот, з точки зору пророботки верхніх частот. Але потім, коли бас повертається на своє місце, ну він доволі сильно відтягує увагу на себе, і через це різниця стає не такою помітною. Тобто, якщо у вас вже є десять Pro, немає сенсу там їх продавати, купляти нову модельку, а як, але якщо ви купляєте нову, ну тут може вже і варто заплатити трохи більше, щоб отримати більш технічну серединку. Ну і інша модель для порівняння — це мої улюблені, здається, все ж таки вони зет ес ікс, термінатори. Вони нейтральніші, вони збалансованіші. У цьому сегменті це кращий вибір, якщо ви віддаєте перевагу таки більш натуральному і збалансованому звуку. Ну, а там ще багато моделек, але, чесно кажучи, нема сенсу порівнювати, бо в нас тут яскраво виражена вешка з великим акцентом на низьких та низьких частотах, і це їх відрізняє, це їх робить популярними, і я певен, що і оновлена версія теж буде користуватися великою популярністю. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.